На тернопільському ринку низький попит на картоплю. Про це розповіли продавці. Петро із села Озерна продає на ринку картоплю зі свого городу.
Так різні. Тут є і такі червоняві, ті біла скороспілка там є. Є бараболя, покупців нема. Бачите, от там купа є, все. Що, а зараз ще люди почнуть витягувати в селі з ями, бо багато хто думав, на весну буде дорожче, і з ями витягують. І бараболя може ще й впасти. Я дивлюся зараз, як приїхав, так поїду, ще 10 хвилин постою. Той день дорожче мені буде коштував, як ті бараболі.
Продавець Володимир розповів, що наразі пропозиція перевищує попит на картоплю. За його словами, гуртом картоплю на ринку зараз не продають.
Її багато є і на даний момент багато. Так її, що багато є. Але ж нема кому брати, що не бачите, що робиться. Ось, подивіться. Нема оптовика зовсім. Ні людей, ні оптовика, нічого. Буде падати з понеділка, тільки щоб, бо це ще морози йшли. Люди мають в льохах, люди мають в кагатах, боялися відкривати. Зараз масово відкриють і буде капць. Один перед другим, а хто її їсти буде? От нема кому їсти.
Ну, взагалі-то падає картопля, тому що зараз вже почнеться посадочний сезон, то вона трошки ще впаде. Люди вивозять свою, ви ж самі розумієте. Трішечки, що там продається, два мішка, може, в тиждень. Ну, ближче туди до вихідних, так люди вже, знаєте, як виходять.
Житель Тернопільщини Юрій Івасик розповів, що бере на ринку картоплю за ціною 25 гривень за кілограм.
Проблем нема зараз, щоб купити. От. Просто ціна так, в принципі, не дешево, але вже й не сильно дорого, тому що при сьогоднішніх цінах тут, в принципі, нормальна ціна. Ну, я собі часто беру, тому що я багато не беру, мені 4 штучки вистачає, я собі з'їв, зробив борщ там, чи суп, через пару днів знову.
Більшість людей на ринку продають картоплю за ціною від 20 до 26 гривень за кілограм. Можна також знайти картоплю по 15 або по 30 гривень за кілограм. За словами аналітика Українського клубу аграрного бізнесу Максима Гопки, середня роздрібна ціна на картоплю протягом останніх місяців знижується, тоді як середня гуртова ціна залишається на одному рівні.
Є такі моменти, коли ціна на опті начебто може бути дорожча, ніж у рітейлів або інших супермаркетів. Це все пояснюється тим, що переважно більшості магазини мають свої напрямки і торгівельні, тобто це означає, що напряму можуть закуповувати продукцію і, в принципі, знаходити ті ринки або тих постачальників, які буде їм найбільш вигіднішим або цікавим з цінової точки зору. Тому такі розбіжності, вони можливі, і навіть на опті також ціна може відрізнятися. В загальному, тобто зараз є така розбіжність, але вона стабілізується буквально з тим періодом, коли буде виключно імпортна продукція.
На українському ринку зараз переважає імпортна картопля, розповів Максим Гопка.
Внутрішній виробник там, ну, в цілому там десь із 5 або 6 ящиків, які стоїть картопля, з них як хоча б один є це український виробник, не тільки там вся імпортна. Скоріше за все, ті, хто мають на складах свою цю продукцію, будуть максимально зараз наступні місяці її намагатися реалізувати з настанням, в принципі, нового циклу вирощування.
Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.